Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник TISSOT, модель із колекції Джентльмен. Цікава ця модель відкритим вікном балансу або Open Heart. Циферблат темно-синього кольору. Відкрите серце знаходиться в верхній частині циферблату. Накладні годинні індекси сріблястого кольору. Між ними розташовані секундні мітки з кроком в одну третю секунди. Логотип компанії розташовано по центру. Нижче тип механізму поверматик вісімдесят. В самому низу напис Swiss Made. В годиннику використовується механічний калібр поверматик вісімдесят шістсот шістдесят один. Запас ходу складає вісімдесят годин. В механізмі двадцять п'ять каменів. Якщо когось хвилюють пластикові деталі, то в цьому калібрі сімейства поверматик вісімдесят пластик відсутній. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло куполоподібної форми з покриттям антивідблиску. Круглий корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На бічних гранях та на вушках сатинування. Рант має дзеркальну поліровку. Також дзеркальне полірування на смужці проміжної грані. Діаметр сорок міліметрів. Товщина годинника одинадцять з половиною міліметрів. Комплектується модель сталевим браслетом із трьох ланок. Середня ланка відполірована, по боках сатинування. Застібка типу метелик. Браслет має систему швидкої заміни. Задня кришка прозора. Бачимо механізм і деякі характеристики. Ось так виглядає на шістнадцятисантиметровому зап'ясті. Ціна дев'ятсот тридцять євро. Посилання на сайт ви зможете знайти в описі до відео. Або запрошую завітати в наш магазин в місті Кропивницький. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!